Книги для поранених захисників. В Івано-Франківську завершилася акція зі збору літератури для військових. Скільки книжок повезли бійцям та чому частину з них забракували, Кирило Веряскін знає.
Книги для військових вперше спільно вирішили зібрати студенти-медики та місцеві чиновники.
Ми мали можливість подарувати нашим військовим книги, які проходять лікування або знаходяться на реабілітації, бо вважаємо, що книга – це один із тих інструментів, який дозволяє трошки відволіктись, поринути в інший світ, поринути в інші емоції.
Волонтери організували три точки збору літератури, куди небайдужі мешканці обласного центру приносили книги.
Було дехто просто пакетами ніс, дехто от зрозумів трошки акцію по-іншому і найтаке найсокровенніше відривав від себе, то, що дійсно рекомендує, а дехто, ну, звільняв простір в хаті, тому це дуже по-різному.
Літературу для військових збирали місяць, волонтерам принесли більше шести сотень книг. Проте після ретельного відбору пораненим захисникам змогли привезти лише сто сімдесят.
чотириста книг ми віддали на утилізацію, тому що це книги, які носять негативний е, зміст, книги минулого, книги того пережитку, з якого ми вийшли, і ми вважаємо, що вони просто не мають сенсу для існування станом на сьогодні, враховуючи ще й повномасштабне вторгнення.
Сортуванням літератури організатори займалися у кілька етапів. Найретельніше перевіряли зміст книг.
Ми обирали і українських, і зарубіжних, те, що є десь трендове або цікаве, або багато десятків років, скажімо, є популярним, тому що є різновікові особи, і для кожного віку, напевно, подобається різна творчість або різний жанр. І там і фантастика, і творчість, і, скажімо, художні твори віршовані, і певні якісь напрямки, економічні речі.
Василю двадцять чотири. Контракт хлопець підписав ще до повномасштабного вторгнення. У травні минулого року військовослужбовець отримав поранення під час боїв на Бахмутському напрямку. Внаслідок сильної контузії у Василя стрімко погіршився зір.
Але вже зараз набагато краще завдяки реабілітації, то буду пробувати читати знову. Обрав я таку книжку, як «Крути і сновидіння, про що говорить мозок». Крути я обрав, тому що це історична книжка, це досить цікава подія в історії України. А сновидіння, про що говорить мозок, обрав, тому що зрозуміти ліпше будову людського мозку.
Фахівці кажуть, окрім фізичного відновлення, важливо підтримувати й ментальне здоров'я українських захисників.
Саме по собі читання дуже є корисним для мозку, особливо як відновлення після контузії, тому що, знову ж таки, це фокус уваги, це пам'ять, бо якщо ми дивимося кіно, нам можуть показати було там в минулій, в минулій серії. В книзі це все треба тримати в голові, але за рахунок природньої зацікавленості це набагато простіше, і таким чином людина відновлює когнітивні функції.
Любі книги – це мотивація. Тут все залежить від людини. Наприклад, навіть якщо читати якусь художню літературу, то все одно там можна знайти мотивацію. І не робити так, як там робили, наприклад, головні герої тієї чи іншої книги. Захоплюєшся сюжетом, е, як сказати, вклинюєшся в нього, і у тебе вже інші думки, тому що ти вже не думаєш про те, що у тебе там щось болить, а ти більше е, знаходишся в тій книзі і хочеш там дочитати і дізнатися, що буде далі.
У перший реабілітаційний центр волонтери привезли шістдесят примірників. Решту книг планують розподілити між трьома іншими закладами, у яких відновлюються військові. Організатори збору запевняють, у разі потреби та попиту акцію обов'язково повторять.